Чутлива жінка – це емпатійна жінка. Тому вона завжди в першу чергу реагує на те, що йде з зовнішнього фактора. І тому, як правило, вона тоді починає, чому такі стани невизначені, чому такі качелі? Вона не розуміє, що для неї краще. Вона ніяк не може сприйняти свій стан, бо для неї головне є стан іншої людини. Вона ж йде до яких, скажімо так, гармонійних відносин. І тому стан людини іншої, да, опирається на це. Я щось таке зроблю, що йому хочеться, скажімо так, і буде щось таке більш-менш класне. Але ні. Ні і ні і ні. Поки ви в собі не будете напрацьовувати цю впевненість в тому, що ви відчуваєте, як ви відчуваєте, для чого ви це відчуваєте, ну, все буде якось, скажімо так, нівелюватися і проходити мимо вас. Це, ну, потрібно, тому що, а ще, от, я просто підчитую трі, трішечки, да, якщо ви усвідомлюєте свої стани, ви ставите, ну, я про усвідомлення, якщо ви усвідомлюєте свої стани, то це якраз той плюс. Тоді ви йдете до, до цього балансу, бо ви будете знати, що всередині вас і як воно працює, і як це стосується зовнішнього світу або іншої людини, або інших людей. Про це буде мій курс. Так що, якщо є бажання, будь ласка, я вас чекаю.